Сучасний Ізраїль є досить багатою країною на рівні найпередовіших країн у Європі, Азії та Америці. При цьому протягом усієї своєї сучасної історії перебуває у досить складному становищі, в країні йдуть постійні війни, країна має невелику територію, непридатну для сільського господарства, навіть власних водних джерел не вистачає, і на відміну від країн Перської затоки, країна не має великих запасів нафти чи інших ресурсів. Проте країна займає високі позиції за показниками рівня життя навіть на рівні з передовими країнами. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як же Ізраїлю вдалося стати багатим. Проголошення незалежності Ізраїлю відбулося у сорок дев'ятому році після невдалих спроб через ООН вирішити проблему палестинських територій. Араби та євреї не змогли дійти консенсусу з цього приводу, тому Ізраїль в односторонньому порядку оголошує про незалежність за підтримки провідних країн С Р С Р та Сполучених Штатів. Тодішній Ізраїль ще був на роздоріжжі і намагався обирати між соціалістичною системою та капіталістичною. С Р С Р та Сполучені Штати підтримали державотворення і намагалися перетягнути Ізраїль на свій бік. Проте вже у п'ятдесяті зрозуміло, що Ізраїль зближується остаточно зі Сполученими Штатами, а С Р С Р став навпаки підтримувати ворожих йому арабів. Незважаючи на вибір капіталістичної системи, економіка Ізраїлю до сімдесятих років залишалася досить сильно зарегульованою і часто описується як соціал-демократична. Держава встановлювала багато бар'єрів для ведення бізнесу, активно втручалася в економіку і навіть регулювала ціни. У ті часи були навіть популярні кібуци, сільськогосподарські комуни, в яких на момент п'ятдесятого року проживало в районі шістдесяти шести тисяч осіб з одного мільйона трьохсот тисяч населення. Вони зараз є, проте не відіграють такої важливої ролі, як у ті часи. Незважаючи на війни у п'ятдесяті-шістдесяті роки, Ізраїль відчував хороше економічне зростання. Багато в чому за рахунок кількох факторів. Перший – економіка була слабо розвиненою, тому відбувався багато в чому екстенсивний розвиток за рахунок залучення більшої кількості громадян у виробничу сферу. Тобто розвиток йшов за рахунок збільшення кількісних факторів, а не якісних. Такий шлях проходять усі країни, що розвиваються. Спочатку інвестиції йшли у текстильну промисловість, потім до інших секторів економіки. Протекціоністські заходи плюс орієнтація на експорт призвели до того, що промисловість стала розвиватися досить бурхливо. Другий чинник – це масова міграція. Ізраїль є досить унікальним прикладом держави, коли за короткі терміни в країну прибувають сотні тисяч мігрантів. Чимала кількість досить забезпечених та освічених євреїв з Європи та Америки.
Наприклад, якщо населення Ізраїлю сорок дев'ятого року становило один мільйон сто сімдесят три тисячі, то через десять років два мільйони вісімдесят вісім тисяч. Міграція була як добровільною, так і вимушеною. Після заснування Ізраїлю десятки тисяч євреїв були вимушені тікати з арабських країн через переслідування. Друга хвиля міграції після розпаду ес ер ес ер також дала серйозний поштовх для розвитку Ізраїлю. У найкоротші терміни до Ізраїлю прибуло понад один мільйон євреїв, як правило, досить освічених, що також дало поштовх для розвитку. Третій чинник – інвестиції та репарації. Незважаючи на складне становище Ізраїлю, з моменту його заснування пішли масові інвестиції багато в чому за рахунок американців, які підтримували державотворення, і, власне, саму єврейську діаспору, яка мала серйозний вплив в багатьох країнах. Деякі євреї, хоч і не мігрували в Ізраїль, активно сприяли його становленню, купуючи державні облігації Ізраїлю, які продавалися в тих же Штатах. Важливу роль відігравали і репарації із Західної Німеччини, які почали виплачуватися з п'ятдесят другого року. Наприклад, у п'ятдесят шостому році дохід Ізраїлю на вісімдесят сім з половиною відсотків складався з німецьких репарацій. Масове надходження фінансів з-за кордону дозволяло уряду робити інтенсивні інвестиції у багатьох сферах економіки. У сімдесяті та вісімдесяті роки Ізраїль став стикатися з низкою криз та проблемами зростання. Тому став знову реформувати економіку та відмовлятися від соціал-демократичних принципів на користь більш ринкової самостійності. При цьому роль держави в економіці не зменшилася, проте переключилася з регулювання та втручання до інвестицій та стимулювання ринку. Ще з вісімдесятих років в Ізраїлі спостерігається бурхливий розвиток інноваційної сфери та інформаційних технологій. Багато дослідників зазначають, що розвитку у цій галузі сприяв розвиток військової сфери. У найскладніші періоди Ізраїль інвестував у оборону до тридцяти відсотків від В В П країни. Більше того, ембарго на постачання озброєнь, яке було в деякі періоди, створило умови для розвитку власних напрацювань у військовій сфері, які згодом перетекли у цивільну сферу. Насамперед це стосується систем телекомунікацій, аерокосмічних приладів та систем охорони. Та й загалом Ізраїль є одним з найбільших експортерів військової продукції у світі, причому основними її споживачами є високорозвинені країни, наприклад, Сполучені Штати. Завдяки цьому в країні почала формуватися так звана Ізраїльська Кремнієва долина, яка вже в дев'яності роки та нульові вважалася другою після американської за кількістю інновацій та стартапів, цьому сприяло кілька чинників.
Перший – це інвестиції ізраїльського уряду в освіту. Ізраїль виділяє досить щедрі гранти у різноманітні науково-дослідницькі роботи. Розмір витрат у цій сфері в районі п'яти відсотків від В В П, що є одним з найвищих показників у світі. Ізраїль також традиційний лідер за кількістю патентів, що реєструються на рік. За останні двадцять років дев'ять ізраїльських учених стали лауреатами Нобелівської премії. Друге – відкриття різних державних програм для інвестицій у стартапи та венчурні фонди. Наприклад, через програму Йозма було створено десять венчурних фондів з великою державною участю, через які фінансувалися різні стартапи в Ізраїлі без жодних зобов'язань. Держава могла інвестувати у привабливий стартап до вісімдесяти п'яти відсотків усіх коштів у формі гранту без жодних зобов'язань. При цьому, не претендуючи на власність у цих стартапах, їхні засновники все одно залишалися головними власниками активів і без чітких зобов'язань щодо повернення коштів. Якщо стартап прогорав, то засновники залишалися без будь-яких зобов'язань перед державою, а якщо вистрілював, то виплачувалося лише роялті державі. Така система призвела до того, що Ізраїль досі перебуває в лідерах за кількістю стартапів, а багато іноземних корпорацій стали там масово відкривати свої науково-дослідницькі центри, наприклад Intel, Google, ай бі ем та багато інших. Іноземних центрів налічується понад чотириста. Багато ізраїльських стартапів у результаті викуповують корпорації, наприклад, компанія Mobileye була продана Intel за п'ятнадцять мільярдів доларів, компанія розробляє системи безпілотного водіння. Цікаво, що незважаючи на кількість стартапів в Україні, вони не перетворюються у корпоративних гігантів, а зазвичай скуповуються іншими корпораціями. У книзі «Країна стартапів. Історія економічного диву Ізраїлю» автори схиляються до того, що успіх Ізраїлю будується на двох фундаментальних речах – на міграції та на армії. Міграція сприяє приїзду людей, які готові ризикувати, тому рівень прийняття на себе ризиків у таких людей у рази вищий, ніж у інших націй. Армія Ізраїля вибудовує особливі відносини всередині суспільства, а також у Цахал заохочується творчий підхід та цінується інтелект, що сприяє розвитку ініціативи серед громадян. Таким чином, в Ізраїлі з'явилось унікальне середовище підприємництва, як пояснюють автори. При цьому економіка Ізраїлю – це далеко не лише ай ті-галузь, вище згадані стартапи стосуються і інших галузей. В Ізраїлі одна з найбільших компаній з виробництва авіатехніки, супутників, дронів та подібного обладнання, компанія називається Israel Aerospace Industries. Велика фармацевтична компанія Teva у свій час була найбільшим у світі виробником дженериків. Компанія «Ізраїльські верфі» є однією з найбільших суднобудівних компаній Середземного моря. В Ізраїлі є напівпровідникова промисловість, компанія Tower Semiconductor робить напівпровідники для передових корпорацій.
Подібна промисловість є лише у високотехнологічних країнах Заходу та Азії. Традиційною сферою економіки Ізраїлю є обробка алмазів. Перші підприємства з'явилися ще в підмандатній Палестині, і з початком незалежності ця сфера займала провідну позицію в експорті Ізраїлю. Країна досі є центром обробки та торгівлі алмазами, близько чотирнадцять відсотків всього експорту становить саме ця сфера. При тому, що Ізраїль сам алмази не видобуває. Сфера туризму також займає важливе місце в країні, там розташовані багато святинь двох провідних світових релігій – християнства та ісламу. Тому багато віруючих прагнуть відвідати Єрусалим. Ізраїль намагаються відвідати і багато євреїв, як віруючих, так і світських. Вузьким містом для економіки Ізраїлю завжди було дві сфери – сільське господарство та енергетика. Землі Ізраїлю непридатні для сільського господарства, тому країна досі залежить від імпорту сільгоспродукції, а також ускладнений доступ до прісної води. Тим не менш, Ізраїлю все одно вдається вирощувати безліч продукції за допомогою технологій. Наприклад, система крапельного зрошення вперше була придумана в Ізраїлі, а також в Україні за допомогою теплиць вирощують багато овочів і навіть квітів. Щодо енергетики, то Ізраїль завжди відчував із цим проблеми. В Україні немає достатньої кількості викопного палива, тому країна залежить від імпорту нафти та газу. Однак останніми роками намітилося серйозне зрушення у цьому питанні. Ізраїль став масово використовувати сонячну енергію, є лідером за кількістю її використання на душу населення. Також у десяті роки було розвідано велике газове родовище в прибережних водах Ізраїлю під назвою Лівіафан. Запаси можуть покривати потреби країн у газі, хоча є суперечки з Єгиптом і Ліваном за це родовище. Підсумовуючи, варто сказати, що економічному процвітанню сприяло безліч чинників, таких як масова міграція населення, величезні інвестиції під час державотворення, державне стимулювання освіти та революція стартапів, яка вивела Ізраїль у лідери з інновацій. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.